Сім будинків на 410 квартир і новенький дитсадок на Масанах. І все це збудоване коштом партнерів. Від етапу обговорення Чернігів переходить до контрактних умов з благодійним фондом за відбудови України у проєкті, який курує посол Данії в Україні. Мова про інвестицію в 20-25 мільйонів євро. А житло безкоштовно передадуть місту. В ньому поселять ВПО і тих, чиї будинки зруйнували росіяни. Про це повідомив ВО міського голови під час наради в муніципалітеті 12 березня.
Це мають бути сучасні, екологічні, енергоефективні будинки. На робочому схемі намальовано 7 будинків з під'їздами, з облаштованою територією на території цих будинків і поряд садок на 200 місць. До кінця року має бути проєкт і до кінця року має бути ще один тендер на підрядника, який буде будувати. Очікується, що в лютому 25-го вже, це буде 25-й рок, почнеться будівництво. І поступово, там є графік по кожному будинку, будинок за будинком, останній будинок і дитячий садок по графіку робочому має бути завершений в кінці червня, липні 2027 року.
Напередодні відбулася онлайн-зустріч, в якій взяли участь посол Королівства Данії в Україні та директор фонду за відбудову України, де обговорили всі принципи і засади співпраці, повідомив Олександр Ломако. У вівторок, 12 березня, данська сторона має підписати контракт з Чернігівським комунальним підприємством. Земля вже виділена сесією під ці потреби. Далі оголосять тендер на дизайн і після проєктування.
І для нас, і станом на зараз для всієї України це найбільша інвестиція приватна в відбудову. Мені дуже симпатична позиція датської сторони, що вони прийняли рішення не чекати завершення війни, як по багатьом проєктам відбувається, а в прикордонному Чернігові почати робити цю справу, почати цей проєкт відбудови, тому що у нас немає можливості чекати там роки, а люди без житла, і в тому числі в багатьох будинках в Чернігові, які зруйновані були бомбардуванням.
Ломако зазначив, що підписаний контракт завершить багатомісячну процедуру перемовин, яку розпочав ще міський голова Владислав Атрошенко. Мета – залучити найбільшу приватну інвестицію на відновлення Чернігова. Тому під час наради дав доручення тримати максимально чітку і швидку комунікацію з партнерами і забезпечити максимальну прозорість.
Наш принцип роботи з усіма нашими партнерами міжнародними, які допомагають і окремим підприємствам, і місту, це максимальна прозорість на всіх етапах, в тому числі в тендерних процедурах по визначенню тих, хто буде безпосередньо робити цю роботу. Має бути така процедура, яка задовольнить наших партнерів і яка зробить так, що у суспільства ні у кого не будуть питань до прозорості цього проєкту.
Нагадаємо, що спочатку будівництво нового дитсадка на Масанах, який у цьому великому мікрорайоні необхідний, не входило до проєкту. Після перемовин партнери його додали.